Ну, це якраз тобі.
З'їжджаємо вже з квартири. Йдемо на пляж Аркадій і їдемо додому.
Ні, то ні.
Це у нас отакий має бути.
А це поняв, що він такий? Це типу він підгорівший.
Він не підгорівший, це Оріо.
І ще.
Оріо солона карамель.
Та я
Я думала, там карамелька буде ціла ця трубочка, а там тільки змастили стінки.
А, слухай, який це його діаметр виходить? Я в шашличницю такий не влізе. Ну, починай, кусай, да це виш.
Воно ж, мабуть, гаряче, чи що?
Угу. Все.
Цей.
Мама, на чай.
знімаю, як Сашуня знімає.
Посміхайся, ти якась недовольна. Як тобі?
Льош.
Не знаю.
Ти не кажеш?
Його треба такою щіплати.
Не гаряче?
Ну як?
Що, вкусно?
Ну,
Ви загадали бажання всі?
Я їла вже таке.
Зроблено з любов'ю. А ти це вони сфоткала?
Я їла в криниці здруй.
Ти таке їла в криниці здоров'я?
Да.
Чудово.
Катя Базацька.
А що це таке? Шоколад? Ні, ніби не шоколад, що це таке?
Це Орео, це печиво.
Тьотя білу частинку зализнула, а це блендер кинув.
Що, ну вона ніби і нічим не мастила, але воно так гарно прилипло.
Ну, гаряче.
Там шоколад, а там цей.
Крутила. А як вона його так закрутила? Щось вона так бігом. Ти не бачив, бо я оплачувала карточкою.
Бачу, бачу. Так просто крутило цим ножком.
Як ти карточкою оплачувала? Тебе де гроші на карточці були?
А? Що?
А де гроші на карточці були? А на карточці гроші?
Мама поповнила.
Всім разом треба сфоткати чи ні? Так,
Піца була дуже смачна, навіть забувся зазняти. Вже їдемо додому.
Коробку закрий.
Хрещатик.
Ай, не бери за голову, вона згоріла.
Ми під'їжджаємо до Жмеринки.
Ура!
Maybe you.